Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Це сніданок з один плюс один, канал ТЕТ. Ми в ефірі знову. І знаєте, зараз у нас буде людина, наш експерт, наш друг сніданку, який ми дуже добре знаємо. Це Світлана Ройз. А тема дуже важлива. Світлана не просто порадами, а якимось абсолютно конкретною історією, дуже цікавою, дуже сучасною, фактично вже покрокувала у навчальний рік. Ті навчальні заклади підуть працювати офлайн, ми всі знаємо, які будуть обладнані укриттями, правильними укриттями.
Угу.
І от як правильно дітей в ті укриття відправити, щоб їм було не страшно, щоб їм було цікаво, щоб їм було весело.
Навіть трошки весело, так.
Ну, м'яко кажучи, весело, да? Тому що, ну, як тут, ну, а, ну як в гру, як в гру перетворити, да?
А як інакше?
Абсолютно.
І щоб інструкція вклалася в голову, знаєш, чітко, от просто, але, але в такому позитивному форматі.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Як, да, як солдатські марші фактично придумала Світлана Ройз разом з гуртом Т Н М К і Фоззі, зокрема, таку пісню «Практикум «Крокуй до укриття». І зараз е, Свята її представить. Да і про все поговоримо, пишіть нам, можливо, якісь запитання ще до Світлани. Е, Світ, раді бачити вас і чути. Де ви є, покажіть.
Доброго ранку.
Доброго ранку, родина. Я з вами.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Світ, ну слухайте, терапевтична пісня для дітей, такого ще не було. Були книги від вас і дуже багато, але тепер пісня. Як взагалі виникла ідея створити саме пісню таку?
Ой, ну я взагалі з початку війни, я думаю про інструменти для дітей, як полегшити їх адаптацію, якщо так можна сказати, до війни. А зараз я створювала на, онлайн-курс для вчителів, саме для того, щоб вони знали, що відбувається з дітьми в укритті. І я прокинулась після запису цього курсу із думкою, що мені не вистачає інструмента, таку нам не вистачає інструмента досить практичного. Прокинулась за десять хвилин, написала слова, зрозуміла, що це має бути пісня, і одразу написала своєму другу, другові Саші Фоззі. І так буквально за два часа у нас з'явилася пісня.
Слухайте, давайте послухаємо шматочок буквально, щоб ми розуміли, про що йдеться, а далі купа запитань до вас буде.
Клас.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Так, раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Ну круто!
Все, і ми в укритті.
Слухайте, круто, як завжди.
Сучасна мантра.
Та ну, у танків на Майдані Конго, мені здається, так завжди, а в поєднанні зі Світланою взагалі крута інструкція вийшла.
<laughs> Так, ну давай про всіх скажемо, так? Отже, музику написав Фоззі, так, лідер гурту «Танок на Майдані Конго».
Молодий батько, до речі.
Так, кліп – це робота легенди створення коміксів в Україні, аніматора Олександра Корішкова, ну і текст Світлана Ройз.
І дітки ми ще чули, там співали, так,
І дітки, зернятко, так?
І, і дітки, там вокал Фоззі, а музика Олега Михайлюти.
зернятко. Ага.
А, всі разом, коротше, працювали.
Ну і взагалі танок, да, всі разом долучилися.
Ага.
І ви знаєте, для мене це було так дивно, коли я написала Сашку, така заряджена на ідею. Він каже, ну, прекрасна ідея, але ми за дві години вирушаємо в тур. Вони зараз у благодійному туру у Німеччині. За кілька годин. І за дві години вони мені надіслали вже трек, уявіть.
Клас.
І я їм так, так вдячна за це.
Тобто за десять хвилин народився текст, за дві години музика. Ну от, мабуть, коли все дійсно складається і коли це на часі, доречно, так, воно дуже швидко все і виходить.
Ну, оце з того класу, Світлана, з класу таких мантр, от як Тимур сказав, да, як колискова є, да, жанр, є отакий марш заклик до дії, який є там в галузі гри, умовно кажучи, для дитини. Та? Тобто, я от просто дивився сам, я сам захотів щось робити. Тобто це впливає на такий якийсь головний мозок от дуже прямо.
Так.
От ви так розраховували на це.
А що?
Да, да, спасибі, спасибі, що ви це відчули. Мені ж потрібна була практика, а я травматерапевт, і я знаю, що відбувається під час а, стресу та ступора, особливо з дітьми. Коли ми відчуваємо стрес, коли у людини паніка, вона е, перестає рухатися, і нам потрібно було спрямовувати рух. В стані шоку
Угу, угу.
Угу.
Біт.
ми відчуваємо чи ступор, чи гіперактивність, і нам потрібна була і ритмізація, і е, таке запрошення до руху. А е, реп – це саме той ритм, який нас спонукає до дії.
Коли сирену чуєш, то З С У працює.
Ви бачите, нам хочеться, ми встроїмося в цей ритм.
Угу.
І це не швидкий ритм, він наближений до ритму серцебиття, так, щоб не прискорювати процеси.
І слова зрозумілі, чіткі.
А ще Е, якщо от ви прослухаєтеся до слів, ви побачите, що там майже немає прикметників в цій пісні.
Хм.
Тому що коли людина знаходиться у тривожному стані, коли ми ще перезбуджуємо її систему сприйняття, цей стан тільки погіршується, і тому вона складається тільки з дієслів, тільки дії. А ще кожне слово там продумано. От якщо подумати, ми в стані стресу та шоку, ми в дисоціації, ми не відчуваємо своє тіло. І ми торкаємося і вушок, і торкаємося і живота, і е, звертаємо увагу на наші стопи, і ми впливаємо на наші м'язи, тому що в стані стресу наші м'язи, вони спазмовані, і нам, нам потрібно зробити вправу на розтягування, щоб впливати на нашу парасимпатичну нервову систему. І там і дихальна вправа, і як випити води, і як крокувати, і ми вмикаємо префронтальну кору мозку, щоб рахувати саме, і входимо в контакт з реальністю. І насправді всі рухи, всі вправи там, це для, це для дорослих і для дітей. І я би хотіла ще сказати вдячність Олександру Корешкову, бо спочатку я взагалі не планувала кліп.
Угу.
Я думала, я до нього звернулася і просто сказала: Саша, а можеш накласти мені прапор? Щоб колихався прапор.
Хм. Угу.
А він каже, який прапор, я зроблю тобі анімацію.
Угу. Круто.
Слухай,
І так у нас з'явився, <laughs> з'явився і
Офігеть.
ну,
такий терапевтичний кліп.
справді це схоже на такий мультик, але з гарною музикою, з гарним бітом. Світ, от я як мама школярів, які йдуть, да, в третій клас, скажіть, будь ласка, мені вже зараз хочеться насправді цей кліп перекинути в батьківську групу і відіслати нашій вчительці просто, щоб вона показувала це в школі.
А мені взагалі здається, що потрібно, щоб замість тривог у школах просто вмикалася одразу ця композиція. Таке взагалі реально?
От.
Ой, ви знаєте, у мене була така ідея, я шукаю вихід на е, керівників телеграм-каналів, щоб її вмикати. І взагалі щас, зараз же не тільки діти йдуть до школи, зараз багато дітей приїжджають із регіонів, де вони не чули сирени, приїжджають із міст, де були, де не було сирен.
Угу.
І нам потрібно готувати.
Угу.
І насправді, чим частіше ми зараз, і ті, хто були під час сирен, слухаємо цю пісню, там же ще є закладено, ви бачите, що ми міняємо відношення до сирени. Коли сирену чуєш, це Зе Ес У працює.
Угу.
І це, це теж надає нового змісту. І я б взагалі хотіла, щоб воно було розповсюджено, вже закинуло куди тільки можливо, і в Міносвіти, і в ЮНІСЕФ, і в різні фонди, і по всім можливим спільнотам вчителів. Мені б справді хотілося, щоб цим користалися.
Зараз...
Світ, ну а це, ця клі, ця, цей кліп, да, оця анімація, вона буде десь на Ютубі чи десь, тому що ну, багато хто нас зараз подивиться, вони й самі почнуть шукати. Вони й самі почнуть шукати, скачувати, щоб мати можливість у школі показати, наприклад, дітям.
Спасибі, вона на офіційній сторінці Ютуба Т Н М К.
Можна пошукати у мене, в, у нас і у Олександра Корешкова, і у Танків, і у мене в Фейсбуці.
О,
Це перший пост, перший допис на сторінці і офіційна сторінка YouTube Т Н М К.
Світланочка, ми теж викинемо у собі на сторінку сніданку, да, якщо ви не проти, та, тому що зараз
З вашого дозволу, звісно.
Так, спасибі.
децентралізація, і, можливо, хтось забере просто свої школи, батьки, вчителі вирішать і будуть замість а, тривог це ставити, і це буде а, жити.
круто.
Клас.
Спасибі вам.
Спасибі.
Дякую,
Світлана Ройз,
Дякуємо
це дуже круто.
дякую величезне.
вам дуже.
Ну, і
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.